У рамках заходів з нагоди пошанування 160-ї річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького у Рогатинській громаді, зокрема у стінах Центральної бібліотеки, відбулась дуже така тепла, духовно багата зустріч людей з людьми та людей з Богом, точніше іконою, що є своєрідним вікном в небо. Молитва на полотні, ба більше на склі, дереві, папері, стала акцентним елементом у розмові про культуру іконопису в Україні і в Рогатинській громаді зосібна. Цим заходом ознаменували початок 2025 року, який присвячений одному із найвидатніших духовних провідників історії українського народу Андрею Шептицькому. Він очолював греко-католицьку церкву майже 45 років. Упродовж багатьох десятиліть митрополит Шептицький був фундатором культури. Він підтримував українську науку, був патроном освіти, спонсорував художників, опікувався пресою, допомагав бідним. Він був чи не найбільшим меценатом на західноукраїнських землях. Тож не дивно, що на постать Андрея Шептицького рогатинці дивилися через призму культури писання ікон, адже митрополит дуже трепетно ставився до мистецтва, зокрема і предметів церковної культури. Як розрізнити ікону і образ? Як читати твори небесних портретистів? Що означає кожна деталь, кожен візуальний знак? Про це на зустрічі говорив отець Петро Чупак, який є настоятелем церкви у селі Помонята. Саме там, у часи репресій і заборони віри у Бога, звичайні селяни зображали на полотні і підручних матеріалах лики святих. Поширюючи свої твори, таким чином вони зберігали традиції предків і протистояли спробам комуністів зіштовхнути українців у духовну прірву. Секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока, яка презентувала помоняцькі ікони на міжмуніципальному форумі «Опілля. Партнерство громад заради сталого розвитку туризму етнорегіону», знає про ці твори сакрального змісту більше за інших.
Не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою невтомною працею любіть Україну. Так казав Андрей Шептицький. І цей рік, який є роком Андрея Шептицького, він сьогодні нас розпочинається в громаді таким дуже духовним заходом, де присутні ті люди, які є хранителями книжок, де зберігається духовність на папері, де ми сьогодні маємо можливість читати ікони і десь замислитися над сюжетами їх. А ще скажу, що нещодавно ми були на презентації книжки про отця Антона Бучацького. Автором цієї книжки став наш священник місцевий отець Петро Чупак. Прошу йому трошечки поаплодуйте, бо він потужну працю зробив. А я так розмірковуючи, сижу сьогодні з вами разом поруч і міркую собі. А не було б в Помонятах такого руху іконописного, як не було би закладено в душах тих людей, Господньої, віри, віри в Бога, цінності християнські. А отець Антоній, його рукоположив Андрій Шептицький, як в житті перебуває. І з волі Андрея Шептицького такої він його відправив в село Помонята. В тих людях засіяно було дуже багато того доброго і вічного. І на основі того, напевно, в ті тяжкі часи Радянського Союзу, коли людям не можна було говорити про Бога вголос, коли не можна було колядувати, коли не можна було образи в хатах тримати, коли люди були голодні і спраглі Бога, в них це в підпіллі існувало. Так, були люди, які мали талант, але не були вченими, які не мали спеціальної освіти в тому селі, але розуміли, бо Божа сила вища, ніж наша людська. І в них з'явився до того таке бажання і талант на папері, на полотні зображати.
Говорячи про Шептицького, ми говоримо про любов до Бога і України. В умовах сучасної війни для українців життя Шептицького стає непорушним орієнтиром у визначенні своїх дій: бути як він, робити як він, любити як він. Однією із таких справ добра став подарунок Рогатинській бібліотеці книг від громадської організації «Воїни добра», яку представляла на зустрічі Наталя Кривоконь.